Сподіваюся, що такі програми візьмуть на озброєння і в нас в Україні.
Ну а собаку довго шукати не треба. Сьогодні чимало чотирилапих мешкають в притулках для тварин. Взяти хоча б Dogs Adopt Київ.
До речі, саме там на нового хазяїна вже чекає донеччанин Гуффі. Він готовий врятувати вас від стресу і від поганого настрою. Тож, знайомтеся.
Це Гуффі. Він евакуйований з Донецької області. Це була одна з останніх евакуацій. Його привезли до нас волонтери. Тоді брали всіх, кого можна, і з всіми песиками потрапив Гуффі. Гуфіку десь близько 3-4 років. Він чіпований, кастрований. Коли він приїхав, він зовсім не довіряв людям. Тобто він трошки кусався, дуже боявся. Але з часом він розкрився і тепер дуже лагідний і ніжний песик, який шукає родину. Він грайливий, дружить з собаками, дуже любить людей. Якщо ви бажаєте дізнатися про нього трошки більше, переходьте за цим посиланням. Якщо бажаєте залишити донат, теж переходьте за посиланням.